Родичі, всім привіт, металоприйомка Данія, лайк, підписочка. Я просто прийшов, у мене опять рот відкрився. Чого ви зараз поймете? Кожен раз приходжу на метал, що тут, а що в Польщі, там, що в Германії колись ходив, ну правда не знімав. У мене кожен раз щось бачу нове, удивлення. От дивіться, е, поздавали отакі от круті штуки. Знаєте, що це таке? Це не труби, ну якщо так одного приставить, примерно триста п'ятдесят в діаметрі. Це кабель. Може, такий на переноску напишіть, я не знаю, підійде він чи ні. У мене, ну, я не знаю, який він токи видержує, навіть боюсь представити, скільки він стоїть. Тут його багато здали. А за це його десь протягували, по-моєму. Я руками зараз би потягнув своїми сильними, ну боюсь, перерву оцей тросик детський. Його, звісно, тут цілі кучі. Чи його будуть розбирати, чи не будуть, я не знаю. Ну, я, я в шокі. Зараз підемо, я вам велики покажу, які можна купити за три копійки. Е, Цей, звісно, кабельок по сравнению з тим детський. Ну, теж на безліч тисяч ампер видержує по-любому. І защищений, бачите, в опльоточках таких хороших. Його теж куча, як змія лежить. Е, Я колись вам знімав станок, його переставили, ось він. Дивіться на ньому, скільки всякого обладнання. Це якісь кулери, може там преобразователі. Я в таких ділах не шарю, именно в таких, хрень його зна, що воно таке. Компресора подавили. І станок теж. Він щось чи просікав, чи висікав. Ну, масове производство, мабуть, якесь ішло. Може, знаєте, то пишіть, що це таке буде. Тут кожен раз приходиш, вони все перекидують фуксом з міста на місто і неясно. Якийсь культиватор ручний здали. Не вистачає, звісно, деталі, його проздавили теж. Ну, як є, так є. То щось ящики подавили, я, по-моєму, їх колись знімав, ніхто їх не забрав, все. Витяжки, улітки, велики такі теж вон. Зараз я покажу вам чіткі велики, чуть позже, як туди дойду. Отаку тачку здали. Тачкою, може, вас не удивлю, одна ця одломана. В принципі, дивіться, резинка хороша. Та, та ще лучше. Батареї хтось міняв, по-моєму, все. Витяжки отакі здоровезні, промишлені якісь. Лампи валяються. Батареї по-любому були хороші, по-любому їх з дому тільки от передо мною тільки їх викидували, я прийшов. Хтось з дому поміняв, мабуть, на хороші. І вони ще сто років проработали. Радіатори, в смысле. Е, отакі от ящики. Похоже на інструментальні, в кожному є розеточка своя. Хоп, достав, раз, два. Я б уже бачу, якби я його продав. Ну, поскольку я зараз живу не в президентських цих номерах, немає куди його поставити. От один, от другий. Тут теж отакі розетки. Кстати, можна було собі зняти би переносочку таку круту зробити. Було б тоді взагалі чітко. Е, вот іще поздавали, далі дивимося. Оце б я додому забрав би, наверное. Мені б таке дома взагалі не помішало. Бо в нас там і чайник немає як включити. Ну ладно, зараз розберемося. Якісь шкафи, стяжки. А що це таке? А ну, курва, ти не витягуєшся? Не знаю, що це таке. Не витягується. Може, ви знаєте, пишіть. Е, може бути чуть-чуть шумно, бо працює фукс. Ще такі якісь. Якась сушилка. Що це таке було? Ну напишіть.
Вентилятор крутиться, лавеха мутиться. Надо акуратненько, щоб мені по лбу нічим не дало. Газонокосілочки отакі красиві. Може, даже була вона робоча, ну, а вон. Там трохи от чого шумно. Грузять машину. Велики якісь рами поздавали. Тоже не з дешевих. Це що таке вила? Ну, вила, ясно. ТОЛЯН, скажи всім привіт. Я вам обіцяв показати, дивіться, от їх можна купити. Я навіть не спрашував, але я уверений, що крон по п'ятдесят, це гривень по триста. Подивіться ці велики. Зараз, бо Толік, Толік загорівся, абсолютно все працює. Одної педалі не вистачає самої цієї. Он, не вистачає одної педальки. Десь можна викрутити з цього велосипеда. Я не знаю, скільки він стоїть, ну колеса тоненькі. Зараз я подивлюсь, звісно, скільки він стоїть. Все працює, тормоза працюють. От, дивіться, бізнес як робиться. Тут беруть на Україну, грузять машину, відправляють і там перепродають. Потім пишуть товари з Європи, от, пожалуйста, от вам з Європи товари. Як вам така бізнес-схемка? Пишіть, почитаю потім, що ви думаєте. Так, да, його, звісно, розібрати, підкрасить. Все. Ножичка є. Та все є. Скоростя є. Клас. Я просто дивлюсь, в мене слюна біжить. Вот велик следующий. Це просто, що їх три штуки отложили, тут їх тисячі давлять таких великів. Ну і потім виходить он таке, он, бачите, з тих великів, як я вам перед цим показував. Хороший велик, динамочка работає, тормоза. А ну от, все воно чітке. Резину під, підкачать колесо. Оце от них болячка, бачите? Хром. Ну, я думаю, то взагалі не страшна болячка. Сидіння, на ньому, мабуть, ніхто не їздив сильно. Раз, два, три. Той такий чуть постаріший велик стоїть. Толік уже придумав бізнес, каже, будемо брати і перепродувати. Я якби тут не хочу наживатися, зараз нема ні в кого сильно багато грошей, і це от, ну, не хочу, в общем. Я вам так покажу, пооблизуюсь. Конечно, да, обидно. Да, Толік? Ну, велик класний. Сейчас гляну, скільки він стоїть, для інтересу. Цю машину я вам знімав, вже з неї двері хтось одірвав. Тут, мабуть, загрузили машини. І це теж все розірвали. Зараз Фукс закончить роботу, піду вам показувати інтересні вещи. Е, гляну в Україні триста доларів. Отакий от бушний стоїть, ну тільки цепка смазана, понятне діло. Все. триста баксів. Тут взяв за десять доларів, продав за триста. Ну там доставка п'ятдесят. Пожалуйста, бізнес. І, і ще метал привезли, там викидаю, зараз покажу. Отакі от ящики ще поздавали. Просто состояние, подивіться, ну вони нові. Десь постояли, їх викинули і все. Що ти скажеш, ТОЛЯН? Чітко? Я б оці всі забрав би, чесно. Вон викидають, зараз глянемо, що там привезли. Бачите, щось викидають. Стояв сорок минут, підождав, поки грузили контейнера. Давайте подивимося, що тут є. Звісно, все грязі. Ну, я думаю, щось інтересне ви побачите. Болгарки, пожалуйста, там інструменти, шківи бачу. Ну, компресора, це само собою. Грязюка, дощі були в останнє время, і мені це не сильно, звісно, понравилось. Отакий от апарат. Колись він валявся на кучі, я вам його показував, було погано видно. От, пожалуйста. Двигун, з чого я вам не скажу.
Ну, інтересний. Беркінс, Реркінс, щось таке. Апарат ще просто клас. Конечно, да, вже його уничтожили, витяжки, улітки, мотори, все робоче, кардани, шмардани. Ну, такий якийсь от апаратик. Куча резини. Там он куча теж всякої резини, все поперелажували з міста на місто, все порвали платформи і проче. Мотор редуктора валяються, опять насоси, системи, медь, латунь, резини, да. Ну, резина, самі бачите, вона вся вже пошарпана, потрьопана, диски. І ще поздавали такі от круті штуки. Що воно таке, не знаю, ну це якісь мегапружини. Одна, друга валяється, там третя. Як мені тільки що було обідно, коли оці ящики всі погнули і повикидували. Їх би в нас в Україні забрали просто б на раз-два. Я їх не спів би виложити, вже їх би позабирали. Ну ладно. Електрогриль якийсь валяється, тут все позагрібали. Зараз щось знайду цікаве, вам все покажу. Е, які... <laughs> Які кажуть, щоб я на кучу виліз звідти знімав гідроциліндри. Це щось на якісь рульові похоже, домкрати. Все робоче. Домкрат. Просто вон приїжджають прямо при мені, все здають, просто на, так, на кучу все навалюють, фуксом повикидували. Резини, резини. Е, вот, це фуксом гнули, ясно. Отакі кольосні пари. Раз. Верні, як кольосні пари, просто кольоса. Той станок переставили. А, це не той станок, що я в самому начале знімав. Я думав, це він там стоїть. Опять же, резина, хіріна. І нікому нічого не треба. Це якийсь кузов, ну йому вже все. На самий конець, що це таке, хер його зна, но воно здорове і масивне, мені дуже нравиться. В принципі, все, що я вам хотів показати. Конечно, там в кучі є ціла куча интересных вещей, но я туди не буду лізти. Во-первых, це нельзя делать. Во-вторых, якщо я туди залізу, то більше я не зайду на металоприйомку. Це, думаю, логічно. Е, Толян іде мовчить, він теж в шокі. Йому, може, таке, конечно, не сильно нравиться, але це лучше, ніж лежати вдома на пузі і атрофіруватися. Погода якби й хороша, якби й, ну таке. Іти нам додому два часа буквально, та і все, да? Нам недалеко. Ми собі це можемо дозволити, поэтому йдемо уверенно вперед. Пишіть, що ви думаєте, що ви, може, забрали там яку железяку. Продають два крона кілограм, бери, що хочеш. І ті велики теж можна було купити за три копійки, абсолютно. Їх вже, по-моєму, погнули, ті трохи велики. Ну ладно, поки ми, поки ми там стояли, ротом щелкали. А що мені з великом делать? Купить і все. Купить то я його можу, що потім з ним делать, я не знаю. Ніде справить немає, там підкрутить, підмазать. В общем, це не серйозно. Обідно, як дивишся на такі штуки. Типа людям воно не надо, а я в ньому бачу гроші. Увы. Удачі, якщо відео залетить, а воно залетить по-любому, якщо ви ще лайк поставите, підпишетесь на канал, то я буду самий щасливий і прийду в следующий раз, ще вам щось покажу цікаве. <laughs> Помимо металолома зайшли в магазин, дивіться, яка стоїть Volvo. Краса. Зараз заведемо і поїдемо.
Толяну предлагав контент снять. Он ззаді люлька стоїть, можна завести, погазувати було, погарцювати, покататися. Ну, тоді відео ви це не побачили, я думаю, давно. А телефон в задниці мені цей було б носити би невдобно, бо нельзя було телефони туди, куди пошлють. Правильно, Толік?
Да.
Диви, які велики. Ой-ой-ой. Покажу вам ще райдугу або веселку. Красиво. Вже за сьогодні, мабуть, штук п'ять їх побачили, дуже багато.